Друзі, вітаємо вас! Ви слухаєте сьогодні програму «Рожеві окуляри».
І з вами Рома.
Та Майя.
І сьогодні ми маємо з вами досить непросту, але важливу тему. А саме...
Будемо говорити про булінг. Здається, що цькування і приниження далеко-далеко залишилося десь ще в школі.
Але для когось це реалія теперішнього, тому ми віримо, що сьогоднішня тема допоможе багатьом людям. Не перемикайтесь!
Майя, а скажи, будь ласка, в твоєму житті взагалі відбувалася така штука, як булінг?
Мені здається, в той момент, коли я відчувала це, я не знала, як це називається, але так, було. В дитинстві, у мене були проблеми з прикусом і з зубками, і у мене вони були криві, і достатньо дуже сильно криві. І я пам'ятаю, я була в одному таборі, він був, до речі, християнський. Я була доволі маленька, і я не знала, як за себе постояти, що таке опиратися чиїмось думкам і взагалі уявленням про тебе.
Угу.
І я пам'ятаю, як одна доросла дівчинка, вона подивилась на мене, а я посміхнулась їй, і вона сказала мені: я не уявляю, як з такими зубами ти досі живеш. І для мене це був шок. По-перше, ніколи не думала, що люди здатні таке сказати в той період. Зараз я знаю, що можуть все. Але на той момент я не знала, як на таке реагувати, і тому моя єдина природня реакція була сльози. Тому так, це був, напевно, перший момент, коли я зрозуміла, що по зовнішнім якимось критеріям і ознакам люди вирізняють кращих і не таких. І я була в категорії не таких. Тому це був, напевно, перший раз, коли мене булили, але я просто не знала, як це називається. А у тебе взагалі було щось таке, можливо, в школі або в підлітковому віці?
Знаєш, просто коли ти собі даєш питання, чому люди принижують і цькують інших, то зразу вилізає така відповідь, що люди хочуть просто утвердитися за рахунок того, що вони тебе якось понижують в соціумі або принижують. От вони хочуть просто за рахунок тебе підняти собі репутацію. От, до прикладу, у мене було таке в коледжі, що жартували з мене, тому що я зазвичай не давав ніякого опору. Тому що я міг дозволити, щоб з мене пожартували. Взагалі в нас було 33 хлопця в групі, і, в принципі, кожен жартував один з одного. Але якби було декілька людей, з яких жартували найбільше, я не був в них в їхній кількості, але все одно з мене частенько жартували. От, і я розумів, що за рахунок цього, що вони з мене жартують, вони якби укріпляються самі в соціумі і ніби заспокоюють своє внутрішнє его, що от вони чогось варті. Тому я думаю, що от так за рахунок цього люди стараються якось себе утвердити.
Та самоствердитись у цьому суспільстві.
Це неприємно.
Насправді, я так зрозуміла, уже в теперішньому віці, коли ми можемо аналізувати те, що ми прожили з тобою, то усе йде від низької самооцінки. І ті, хто тебе булить, і ті, кого булять, вони всі страждають від низької самооцінки. Одні тому, що вони інакшим способом не знають, як зробити себе кращими, а інші не знають, як показати, що вони насправді і є хорошими. Тому так, я думаю, низька самооцінка – одна із найбільших причин, чому булінг досі існує. І я думаю, з цим варто боротись.
Тому давайте далі поговоримо про це, як боротися з булінгом.
Рома, от скажи мені, чи чув ти колись таку тезу, що найжорстокішими людьми у світі є саме діти?
Ну, чув, і навіть можу зрозуміти це, тому що діти, вони нічого не стидаються, вони говорять те, що думають. От, і тому вони, напевно, такі трішечки жорстокі. До речі, чи знаєш ти, що у нашій свідомості найчастіше асоціюється булінг зі школою? Насправді, навчальні заклади – це ті місця, де цькування трапляється доволі часто. Згідно з даними ЮНІСЕФ, третина юнаків та дівчат у 30 країнах потерпають від онлайн-булінгу. Кожний п'ятий учень або учениця вимушений або вимушена навіть пропускати заняття через це, тому що їх цькують та вони відчувають насильство. Лише в Україні 29% підлітків зазнали онлайн-булінгу, а прогулювали заняття через це 16%.
Про булінг у школах говорять, пишуть, знімають кіно і навіть серіали. Значно менше говорять про цькування дорослих людей. Так, булінг не має якогось вікового порогу, тому дорослі так само, як і діти, можуть бути жорстокими. Крім онлайн-цькування, люди стикаються із цим видом насильства і у реальному житті, наприклад, на роботі, де проводять значну частину свого життя, звісно, без наслідків це не минає. ВООЗ визначає цькування як серйозну загрозу психічному і фізичному здоров'ю.
А взагалі, що можна вважати цькуванням? Визначити цькування ніби доволі просто. Образливі слова від колег, бойкоти, приниження і подібне однозначно є ознаками булінгу. Та є не такі очевидні дії, які теж підпадають під термін цькування. До них належать жарти, які порушують особисті межі людини, змушують її почувати себе не у своїй тарілці та багато комплексувати. Якщо колеги один раз невдало пожартували і після прохання так не робити вони продовжують ці дії, то це може бути дуже вразливою темою для людини. І, в принципі, можна це назвати булінгом.
Також доволі, можливо, неоднозначно або не так видимо для всіх, але ігнорування, любі друзі, також являється прикладом булінгу. Звичайно, це не бойкот, але максимально холодна реакція на ваші запитання і прохання допомогти може також вважатися різновидом булінгу.
Це своєрідне виключення вас із колективу, ніби спроба зробити так, щоб ви відчували, що ви не належите до цієї компанії.
Плітки про особисте. Думаю, кожен з нас хоча б разочок перемивав кісточки нашим колегам.
О, да.
Не норма, якщо за вашою спиною постійно обговорюють ваші особисті деталі з життя, насміхаються та постійно шукають привід, як то би вас принизити.
Також постійні необґрунтовані скарги та доноси вважаються прикладом булінгу. Якщо колеги готові розповідати керівництву, що ви відходили на перерву там на 5 хвилинок довше, ніж зазвичай, і взагалі доповідають про найдрібніший ваш промах, можете сміливо вважати це цькуванням.
А що ж робити, якщо ви стали свідком цькування? Давайте поговоримо про це далі.
На мою думку, коли ви бачите, що когось цькують, важливо до цього не долучатися. Нам, як людям, підсвідомо легше приєднатися до більшості і бути просто в когорті людей, які пливуть за течією. Але насправді будь-який булінг – це насилля над емоційним станом людини, тому важливо бути при цьому максимально холодним, врівноваженим та зрозуміти, як би ви хотіли, щоби з вами поступили на цьому ж місці.
Якщо ж ви відкрито стали на бік людини, яку цькують, будьте готові до того, що вас можуть теж почати цькувати. Це в жодному разі не заклик змиритися з цим, що відбувається, і не виправдання кривдників. Вони винні і мають нести за свої дії відповідальність. Та все ж тих, хто захищає жертву, найчастіше теж починають булити. Це ще один привід, щоб об'єднати сили разом, тому що двоє людей – це вже не одна людина. Ви можете просто піти з тієї компанії, перестати з ними спілкуватися, зробити бодай щось для того, щоб вас перестали булити.
Друзі, от мені здається, що ми зовсім недавно тільки почули термін булінг, а вже зараз існує їх декілька різновидів.
Декілька, та їх велика кількість. І знаєш, один із них – це кібербулінг. Я думаю, багато хто вже про це чув, але все ж ми повторимося, що кібербулінг – це знущання, приниження, агресивні напади, які здійснюються за допомогою різних гаджетів. Зокрема, телефонів, ноутбуків. Ну, думаю, ми з цим розібралися. І вони це роблять за допомогою інтернету або будь-яких інших електронних цифрових технологій.
І, так як ми вже з тобою говорили, кібербулінг також поділяється на багато інших течій. Наприклад, існує харасмент. Це свого роду залучення повторюваних образливих повідомлень, спрямованих на жертву. Буває кіберпереслідування, буває ще happy slapping, це доволі новий вид булінгу над дітьми особливо, але один із найбільш небезпечних, як на мою думку, це кібергрумінг. Кібергрумінг – це налагодження злодіями, які гарно знають психологію дітей, довірливих стосунків із ними.
через соціальні мережі або фейкові акаунти. І в такий спосіб ці злодії намагаються отримати від дитини її інтимні фото чи відео з подальшим шантажуванням та отриманням більш відвертих матеріалів, грошей або навіть живих зустрічей.
Друзі, давайте спробуємо зрозуміти, як ми можемо подолати булінг на роботі. Перша думка, яка приходить в голову, це звільнитися. І справді, у найжорстокіших ситуаціях, коли вас ігнорують, насмішки не припиняються, нормально працювати зовсім не виходить і стрес супроводжує вас 24/7, то краще звільнитись. Особливо, якщо питання булінгу не раз виникало, та ставлення до вас ніяк не змінилось, ви збережете собі нерви та гроші на психотерапевта, залишивши нездоровий колектив.
Можливо, друзі, хтось із вас чув коли-небудь про таку людину, як Лізі Веласкес. У певний час її в онлайн-просторі назвали найогиднішою жінкою на планеті Земля. Після того, як вона побачила таку інформацію про себе, вона, звичайно, зрозуміла, що це був булінг. Але її реакція мене особисто вразила. Лізі сказала, що у будь-якій ситуації найважливіше розмовляти один з одним. Все-таки ймовірність, що ситуація зміниться на краще, є. Можливо, вас оточують люди, які просто звикли до грубих жартів і вважають це цілком нормою. У колективі так жартували здавна і ніхто не ображався. Якщо ситуація така, варто просто все прояснити. Адекватні люди підуть вам назустріч і принаймні спробують збавити градус гумору.
Друзі, а наступні поради допоможуть тим, хто не знає, як протистояти булінгу, набути впевненості в собі та покласти нарешті край знущанням. Перше, що хочеться вам порекомендувати, це не реагуйте. Хоча може здатися привабливим дати відсіч знущанням, це може викликати додаткові проблеми. Залякування у відповідь або гнів дадуть кривдникові зрозуміти, що він заподіює вам біль. Не відповідайте на кривдника більшою агресією, щоб змусити його піти або зупинитися.
Також постарайтеся виявляти кривдників і уникати їх. Не бійтеся постояти за себе словесно і не залишайтеся на самоті. Самотні люди можуть здаватися більш вразливими, тому можуть стати привабливою мішенню для кривдників.
Допоможіть тому, хто піддається булінгу. Якщо ви бачите або чуєте про те, що хтось піддається знущанням, негайно втрутьтеся та припиніть знущання. Якщо ви не можете зробити це самі, то знайдіть того, хто зможе.
Булінг, друзі, це дуже жорстока поведінка. Але будь-які такі вчинки мають бути зупинені і покарані. Не дозволяйте себе ображати і не бійтеся звертатися за допомогою.
Давайте й самі не будемо кривдниками і допоможемо тим, хто піддається булінгу. Якщо знаєте таких людей, то підтримайте їх і будьте поряд.
А також підтримуйте нас у нашому телеграм-каналі, де ви зможете знайти ще багато цікавої інформації. Дякую, що ви були з нами, любі. До зустрічі! Па-па!
Па-па!
Озирнись навколо себе, і ти побачиш дивний світ. Світ, в якому все як треба, квіти, птахи, сонце, небо, це Божий світ. На-на-на-на-на, одна родина, ми сім'я. Ліса, моря та океани, все нагадує Творця. Зірки, річки та водоспади, кольор шкіри, неба, фарби, справи нашого Творця. За життя, за любов, я дякую тобі, дякую за Христа, що зі мною. Я дякую тобі, за все дякую. Люди, ми його створіння, Господар нашого життя. Прославляйте Його ім'я, прославляйте Його співом справи нашого Творця. На-на-на-на-на, Він наповнює серця за життя, за любов. Я дякую тобі, дякую за Христа, що зі мною. Я дякую тобі, дякую за життя, за любов. Я дякую тобі, дякую за Христа, що зі мною. Я дякую тобі за все, дякую за любов. Я дякую тобі, дякую за Христа, що зі мною. Я дякую тобі за все, дякую.
Рожеві, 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 рожеві окуляри, рожеві, рожеві окуляри.